Друзі, всім вітання! Сьогодні ми вам покажемо, як користуватись Hi-Jack, що для цього треба, як його можна використовувати на автівках. Вадим Мороз, наш інструктор, зараз вам покаже, як користуватись Hi-Jack, а потім ми зробимо серію, як не користуватись Hi-Jack.
І техніку безпеки також. По-перше, хочу зауважити, Hi-Jack іде от в такому вигляді. Перше, що треба зробити, оцю його губку відкрутити. Андрюш, подай, будь ласка. І переставити ось таким чином. Вам потрібно ключ на дев'ятнадцять. Чому так? Тому що коли ми працюємо Hi-Jack, геометрією він може нахилитись до автомобіля. І коли ця губка буде в цю сторону, у вас буде пошкоджено скло. Сьогодні я вам покажу, як чіпляти Hi-Jack машину, піднімати за колесо. Також є такий аксесуар для Hi-Jack, для всіх видів дисків, як його піднімати. <clears throat> Дивимося. Чіпляємо за диск так, щоб ця п'ятка, вона тут має гумову основу, впиралася в колесо. Потім підставка.
Підставка у нас працює на слабонес...
Вставляємо.
на слабонесучих ґрунтах, щоб е, більше мати пятно контакту і не просідав е, Hi-Jack.
Да, і Hi-Jack спочатку покажу. В цьому випадку він опускається, так він піднімається. Піднімається він, коли без нагрузки ведь руками, точно так же він опускається без нагрузки, без навантаження, також може вдарити по ногам. Тому слід на це звертати увагу і бути обережним. І як з любим професійним інструментом. Підклали, підняли до упора. Андрюш, куди я там впираюся?
Ні, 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 ще. Отак, ага, є.
Убери руки. Дивіться. Тут є прорізь, Дім, має попасти в губку. І піднімаємо машину. І завжди дивимося за цілою відстанню. Тому що зараз ви побачите, <coughs> як він нахиляється.
Що ми імітуємо цим, цією вправою і на що ми підіймаємо колесо? Буває так, що автівка попала в якусь перешкоду дорожню і стоїть, наприклад, у колії. То ми її <clears throat> за допомогою хайджеку і цього кріплення підіймаємо само колесо з колії. Не кузов відриваємо, а само колесо. Потім ми вкладаємо туди сантрек І автівка, і опускаємо автівку вже на сантрек, то і вона зрушить з перешкоди, ну, дуже легко за рахунок цього.
І хочу зауважити те, що коли ми піднімаємо її за колесо, ми піднімаємо відразу колесо від землі. Коли ми піднімаємо Hi-Jack чи будь-яким іншим домкратом за пороги, за силовий обвіс, нам треба спочатку розтягнути всю підвіску, пружину, амортизатори і таке інше. Аж тоді відірветься колесо. Таким чином, відразу ми відриваємо колесо від землі. Тепер по техніці безпеці. Дім, стань з цієї сторони, будь ласка. Коли ми піднімаємо, от на рівні домкрата не має бути нічого. Тому що, дивимося.
Це може окрему серію, як робити не треба.
Ні, я зараз покажу. Опускаємо машину і також притримуємо. Бо якщо не притримати, ми можемо отримати от такий удар. І
І заскакує.
зіскочило тут, прилетіло в крило. І якби у нас була губка, що я казав на початку відео, вона би прилетіла в скло. Тому обережно я показав, як робити не треба.
Хочу зауважити, що зараз ми імітуємо.
Дивіться сюди, що трапилось з крилом.
Це ми зараз показали, для чого нам треба це кріплення. Без кріплення цією штукою можна ставити, у нас немає силових порогів, ми зараз покажемо на...
Ми покажемо на твоєму хамері за серьгу.
Так, так, або за хамер, на хамері за серьгу, що ці, це рекомендовані, скажімо так, до використання, але не обов'язкові.
Тільки давай, а потім землю.
Hi-Jack можна використовувати без цього кріплення, ми зараз вам все покажемо.
Без нічого. Йдемте до хамера, покажемо на хамері.
Давай, може, за задню? А, тут невдобно, да?
Неудобно.
Бо там у мене пофарбовані вони.
Підклади щось.
Та що там підкладеш?
Тобто ми маємо тут правушин, чи це буде силовий бампер.
Такі класні, нова автівка зараз. Думаю, що вона вся пошкрябана.
Опа. Андрюша, помоги. Тобто тут машина нова <laughs> у Андрюші.
Треба було за це вже пофарбоване.
Ставимо домкрат трошки, трошки під кутом. Тому що у нас машина буде нахилятися.
Слабонесучому ґрунту не забуваємо підп'ятник вставити під Hi-Jack.
Бачите, як скрипить потертое сідло у Хаммера?
Сайлентблоки рознашуються.
Бачите, що робиться?
Все, морду ми підняли таким чином. Так само можна за силовий обвіс чіпляти, там за бампера силові, за пороги силові, ну, за якісь за обвіс, який має силовий. Конструкцію треба впевнитись, що вона дійсно входить в раму, причеплена до рами, а не до кузову, і тоді підіймати.
Ну, щоб ви розуміли, що робиться з автомобілем. Чому треба постійно контролювати кут нахилу хайджеку відносно до автомобіля.
Ну і, звісно, підкладати під колеса щось, якщо автомобіль маємо підіймати, щось підкладати під колеса, щоб він так не рухався.
Особливо в жидкій колії.
Швидкі колії взагалі.
Все, дякую за увагу.
Десь так, пишіть питання, друзі, під цим відео. Ми будемо намагатися давати доповнити відео, давати якісь коментарі.
Вот так я получил по голове.
Ну так, ви точно інструктор?
Точно инструктор. Отвлекся на твои.
Не треба <clears throat> зрікатись. Тож, друзі, на зв'язку, залишайте коментарі, залишайте питання, будемо знімати для вас далі відео.